Ми будемо святкувати вже 50 років. Раніше дитячих бібліотек не було, були дорослі бібліотеки, і невеличка могла бути кімнатка або пару поличок, де була дитяча література. От ми збираємо, як Національна бібліотека України для дітей, збираємо всю дитячу літературу, яка видавалася дуже давно. І у нас є такий відділ, називається відділ рідкісної книжки. І там є, наприклад, я думаю, що ви знаєте такий журнальчик «Барвіночок», так?
Да.
Раніше він 1945 року, не бігаємо, називався «Жовтеня». І от у нас в нашому відділі рідкісної книжки є ці видання, іменно як називався «Барвіночок». Хочу ще сказати, що з 1947 по 1951 рік редактором журналу «Барвінок» була Оксана Іваненко, яка написала дуже багато творів про Тараса Шевченка і назвала книжку свою «Тарасові шляхи». А це історія створення книжечки. Як у нас в басейні ми бачили там внизу, це теж зробила Ольга Петрівна Рапай, це зроблено з глини. І я думаю, що ви третій клас, да, ви все це вчили. Це історія створення книжки. Тут хто у нас є? Кирило і Мефодій, так? Скажіть мені, в якій країні вони, звідки вони? З Болгарії допомагають, добре? Меншенький і старший брат. Один із них, Кирило, він же Константин, що він вчиться в 13 років, він знає більше 10 мов. От і вони створили нашу абеточку, тому що раніше нашого алфавіту не було. Була грецька мова, латинь, але найменший брат помирає, і от Мефодій продовжує його справу. Я думаю, що ми всі знаємо, скільки в нас буквочок було в алфавіті нашому?
32.
Да? По-моєму, 34. Но я хочу ще сказати, що коли створювалась наша абеточка, було 43. Стійте. От у нас є, бачите, Ольга Рапай зробила такого панно, бачите, така от написано, що малюночок, да? Може на стінах печери бути, і кожен малюночок щось розповідає. Потім глиняні таблички, бачимо? Папір. Китай, бумага з'явилася. Потім почали переписувати книжечки. Але щоб створити одну таку книжечку, треба було 5-7 років. Це ви знаєте, бачите, оце Іван Гутенберг. Звичайний станок, який тиснув олію, і от його переробили і почали друкувати книжечки. Звичайно, тоді кожна книжечка могла попасти не тільки до людини, яка була малостатки, але і до звичайного селянина. І такі от книжечки називалися вони інкунабулами. Були книжечки, які, знаєте, що робили? Наприклад, їх є такі бібліотеки в деяких країнах, в тій же Великобританії, в Німеччині, коли є такі високі стелажі, і книжечки що робили? Спеціально їх прищіплювали до Щоб вони не ланцюжками, да, щоб вони не могли впасти, щоб можна було їми користуватися. А зараз в нашій сучасній бібліотеці ви подивитесь, які і наші, в тому числі, бачите, Іван Федоров, першодрукар, але перша книжечка в Росії, в місті Москві, 1564 рік, і потім вже на Україні. Спеціально є дві кафедри обслуговування, це обслуговує для самих маленьких читачів і інше вже другий, четвертий клас. Що ще хочу звернути вашу увагу, бачите, у нас дуже багато книжкових виставок. Тобто вся література, яка дивиться на вас, можна підійти і взяти книжечку додому. Наша називається виставка «Література як мікстура». Вона незвичайна, вона всі розмовляють, наші виставочки. От, наприклад, у нас є мазь пізнавальна, тобто література енциклопедична. Пігулка казкова, от такі казочки, бачите? Укол гумору – це гумор. І є вітамін здоров'я. А в бібліотеці у нас за 300 називається що? Корисна така розумній дитині. Тут про все, про все є. Ось така незвичайна книжка. Той, хто любить динозаврики? Я думаю, що всі люблять, бачите, така. Це книжечки в одному екземплярі. На жаль, в бібліотеці не завжди ми можемо купувати, але щоб ви бачили, які книжечки у нас є. Той, хто у нас самий-самий найменший, бачите, отака серія.
Старі времена, да, куточок української такої, чого? Що це таке? Ну, це вулиця чи хатка? Хата, правильно. Хай наша хата буде багата. Читати вмієш?
Так.
Так, бачите, почитати можна навіть. Добре, ось ми потрапили в таку хату. В хаті обов'язково у нас була що? Піч. Її господиня дуже завжди доглядала, білила її гарненько. Бачите, розписувала так. А чому ж так? Чому вона була така важлива?
Тому що вона могла все спекти і... Тому що вона там готувала.
Так, готувала їсти. А ще чому? Так, дітки, тільки обережно, будь ласка, щоб ви там самі не звалилися. А ще для чого?
Вона малювала там обереги.
Буває, але як? Бере дід велику ложку, ну ж гарна була така ложка дідівська. І цок по лобі, що більше так не хотілося робити. Бо, не дивлячись на те, що діток дуже любили, в них виховували повагу до старших. Отак. Це було таке обов'язковим правилом. А ще у діда була дуже почесна робота. Він для своїх маленьких онучків, таких, які недавно народилися, бачите, робив ось такі, що це? Колисочка, так, бачите, із тоненьких вербових прутиків плів такий, як можна сказати, великий кошик, так, який потім підвішували до стелі і клали в нього маленьких діток. Але, між іншим, першого в цю колисочку клали не дитинку, а знаєте кого?
Ляльку.
Котика. Якщо котик поспав в цій колисочці, якщо він туди ліг і лежить, значить, там можна дитинку класти. А якщо котик вертиться або намагається вистрибнути, значить, треба було колисочку перевісити. Отакі були традиції в нас. А тепер подивіться, це що таке, як ви думаєте?
Не зовсім називається це веретено, це така довга котушечка, на яку намотується. А це називається прялка.
Щоб в'язати. Пряжа.
Прялка це називається. Да?
Вона прет ковер.
Вона потрібна для того, щоб робити, що робити?
Пряжа. Хутро.
Пряжу, ниточки. Так, адже вони теж раніше в магазині не продавались.
Ковер он.
Робили отакі ниточки, вже з них робили тканину, а потім уже шили з тої тканини одяг. А між іншим, якщо одяг був святковий, то що з ним робили?
Вишиванка.
Вишивали, молодці, вишивали вишиванки і вишивали що ще?
Рушники. Рушники.
Рушники, теж, да, такий стародавній традиційний вид мистецтва – вишивка. Вишивка вважалась оберегом від усього-усього. Ви мені скажете, на що вона вам потрібна. Хлопчики, а на що це потрібно? Це що таке?
Щоб дітей для стирання.
Не дай Боже. Так, стирання, так, близько ще.
Для прання, да, ти думаєш?
Стиралка.
Ще які варіанти є?
А Діма що думає?
Щоб носити воду.
Стиральна машина.
Носити воду, ще хто як думає?
Носити воду, думає коромисло. А Данило що думає?
Прати.
Прати.
Прати, ще хто що думає?
Стиральна машина.
А ми так думаємо, що це, мабуть, прасувати.
Стиральна машина, да? Бачите, вчителька ваша так, права, да? Вчителька. Це справді стародавня така праска, яка називається. Підігравав, да? На паркані паличкою водили по паркану коли-небудь, як маленькі були, да?
Так.
Ну, от приблизно, бачите, такий самий звук виходить. І можна було під таку веселу музику піти і потанцювати. А ви скажіть, будь ласка, ви танцювати любите? Так?
Так.
А ми зараз це перевіримо, наскільки гарно ви танцюєте. Тому що в нас є така кімнатка.
Ого, курятник побудували.
Ой, це ти, сірий. А що тобі тут треба?
Мені? Та мені оце б когось налякати або що-небудь відібрати і з'їсти. От і все.
О, а навіщо лякати? Навіщо відбирати, коли можна чесно розбагатіти?
Як це? Чесно? Так не буває.
О, а ти ось послухай.
Так. Налякати.
У діда та баби знеслася курочка ряба.
Налякати і відібрати.
Та постривай, постривай, слухай далі.
Так.
Але мишка пробігла, хвостиком зачепила, і яєчко впало й розбилося.
А що з курочкою рябою? Вона жива?
Жива, жива.
Налякати і відібрати.
Не перебивай, слухай уважно. Дід плаче, баба плаче, а курочка кут-кудаче.
Отже, жива.
Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам яєчко не просте, а золоте. Зрозумів?
Зрозумів. Діда налякати, бабу налякати, а курочку рябу відібрати і з'їсти.
О, вірно, вірно. Та не курочку рябу, яєчко треба відібрати.
Так воно ж маленьке, а курочка ряба он яка велика.